Доброго дня, панство. В жовтні пересадив я акацію сюди, в берег. Вона не перерослася тут. Я думав, все, вона засохла. Стовбур сухий, я думав, їй буде все, але прийшов, зараз у нас 30 липня. Відео випущу, мабуть, пізніше, можливо, навіть і восени. От, вона от відійшла від коріння і пішла рости. Така от вона живенька, гарненька, наче ніхто не ламав. Я думав, все, але ні, прижилась, росте, це добре. Тут берег здоровий. Від коріння ще поотходить і буде тут акацієвий берег. Тут колись кар'єр був. І вони розказують, подали закон про заборону висадки акації. Та ні, ви не забороните, я вам кажу це точно. Як можна заборонити таке дерево, коли воно дає і дрова, і мед, і очищує так само екологію. Ну, не так, як каштан, але все одно. От, така от гарненька, я думаю, що буде рости і приживеться. От, дякую вам за перегляд, мирного неба вам і гарного дня. Слава Україні!